Це бійці спеціального батальйону «Київ-1». Молоді та сміливі чоловіки продовжують боронити суверенітет нашої країни навіть у тилу. Проводять уроки та тренування з новоствореною ротою «Болград». Вона має захищати кордон з Придністров'ям. Новобранці розуміють, вчитися захищати себе та близьких потрібно вже зараз.
Пока угрозы каковой нет, таковой массовой, но, возможно, скоро будет, ну, не вариант. Неизвестно, что будет дальше. Научиться стрелять и контролировать – это одно, а, ну, контролировать себя и свои эмоции, свои движения – это другое совсем. В этот момент просто ты ответственен не только за себя, но и за кого-то еще.
Майстер-клас почали з демонстрації тактичних прийомів стрільби, особливостей огляду автомобіля на блокпостах і затримання озброєних злочинців. Війна – це командна справа. Без підтримки не вижити. Тренери, бійці батальйону «Київ-1» кажуть, самі починали з нуля.
То есть до этого я, по сути, даже оружие в руках не держал. Я работал в крупной солидной компании на хорошей должности. Как только началась война, после того, как у нас отобрали Крым, я уволился со своей работы и пошел добровольцем в батальон «Киев-1». От их действий зависит будущее всей нашей страны. Потому что сзади них уже никого нет. Уже остаются только женщины и дети, которые, если нашу линию обороны прорвут, очень сильно пострадают. Этого допустить нельзя ни при каких обстоятельствах.
Навчаються не лише військові. Відтепер усі міліціонери мають вміло надавати першу медичну допомогу та розуміти, як поводитися під обстрілами. В екстрених ситуаціях правоохоронці повинні діяти не гірше справжніх медиків.
Хорошо, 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 отлично.
Міліціонерів вчать зупиняти кровотечу, допомагати при ножових, уламкових і вогнепальних пораненнях. До кінця осені такі тренінги пройдуть всі міліціонери.
В систему профессиональной подготовки работников милиции теперь необходимо включать не только действия на месте катастроф и аварий, но и, к сожалению, в районе боевых действий. Эти ситуации, конечно, неприятные, но необходимо отрабатывать, потому что нужно быть готовым ко всему.
А це сьома гімназія. Гімназисти на рівні з дорослими займаються волонтерською справою.
1 вересня, наприклад, у нас була акція, коли замість квітів ми оголосили дітям принести речі, предмети першої необхідності, засоби гігієни, медикаменти. І за один день ми спакували повністю один мікроавтобус, десь 700-800 кілограм, і відправили бійцям нашу 28-му механізовану бригаду, що під Одесою стоїть в селі Чабанка.
Бійці розчулені, завітали в гості, отримали подарунки від дітей.
Все очень просто. У меня есть семья, у меня есть сын.
Лучше я возьму оружие в руки, чем мой сын в будущем.
Провести уроки боевого мужества и рассказать, как нам было в АТО и что там вообще происходит. Кто российские террористы, кто просто сепаратисты, кто регулярная российская армия, какое там перемирие. Мы должны уделять нашим детям внимание, должны их воспитывать правильно, должны им с детства прививать любовь к нашей стране.
Бійці їздили в села Одещини, розповідали людям, що насправді коїться на фронті. Закликали не вірити пропаганді з телевізорів.
У них закриті очі, вони думають, що от прийдуть злі бандерівці, там поїдять їх. Ми от прийшли в Слов'янськ, це тільки там людей дуже мало було. Ну, дуже мало. Вони так приходять, я кажу, я з Івано-Франківська. Кажу, ви ж там говорите, що бандерівці. Ой, та ні, вже не так, вони вже там думають. Кажу, ви вже не такі. Ну, люди вже тепер більш відкрили очі, зрозуміло, вже не хочуть ні ДНР, ні Новоросії.
Тим часом в Одесі волонтери взялися за незвичну справу, допомагають ремонтувати корабель. Рейдовому буксиру «Красноперекопськ» виконується 40 років. Він прибув до нас з окупованого Криму. Одеські бізнесмени без зайвих слів вирішили допомогти.
Нам на фирму обратился, скажем так, капитан корабля, и мы решили помочь, скажем так, судну своим непосредственным долгом, оказать им услуги тем, которыми мы занимаемся. Ситуация в стране такая, что, ну, в принципе, кроме нас больше, наверное, никто и не поможет. Государство не сильно обращает внимание на сегодняшний день. Мы стараемся как-то, ну, как одесситы простые, хотим помочь.
Допомагають безкоштовно. Йде війна, усі сили на допомогу фронту. Ми знаходимось в самому серці корабля. Кожен агрегат машинного відсіку має працювати справно, інакше корабель не вийде в море.
В процессе ремонта нам помогала военная мастерская, вот, которая находится здесь на причале войсковой части 2238. И представители гражданские, которые занимались изолировкой газохода.
У тилу та на передовій, у корабельних доках та у шкільних класах, на полігонах та тренуваннях. Всюди наші хлопці ведуть війну за мир у своїй Україні, адже вона у серці кожного. Катерина Лапицька, Дмитро Долматов, Олександра Мироненко, Євген Руденко, Олег Шпак. Підсумки тижня. Перший міський.